Вітаю вас, шановні колеги, учні та всі, хто цікавиться сучасною українською музикою. Я, Сіренко Оксана Вікторівна, викладач фортепіано Броварської міської дитячої музичної школи. Пропоную до вашої уваги лекцію-концерт на тему «Сторінками фортепіанної творчості українського композитора романтичного постмодернізму Олександра Петровича Іванька». Визначальними критеріями в галузі музичного мистецтва є виховання молодого покоління на кращих зразках минулого і сучасного вітчизняної української музики. Значне місце в піаністичному репертуарі займають авторські збірки фортепіанних творів сучасних композиторів України. І сьогодні я пропоную вам ближче познайомитись з фортепіанною творчістю українського композитора, виконавця, диригента, викладача-методиста, заслуженого працівника культури України Олександра Петровича Іванька. Головною ідеєю композиторської спадщини Олександра Петровича є духовна консолідація українськими митцями за рахунок влиття своїх доробок в культурний простір українського музичного мистецтва з метою примноження культурних традицій. Будучи блискучим виконавцем, композитор тонко відчуває потреби музикантів від початківців до професіоналів. Його твори наповнені ліризмом та романтичним настроєм, мелодії лаконічні та легко запам'ятовуються. Народився Олександр Петрович 18 червня 1955 року в місті Челябінську. А вже через 5 років родина повернулася на батьківщину, місто Бахмач. Музичні здібності у малого Сашка проявилися в ранньому дитинстві. Прийшов час, і його відвели до музичної школи. Саме тут розпочалися перші виступи на сцені. Сашко брав участь у обласних та районних конкурсах, де посідав призові місця. Після закінчення 8 класу вступив до Ніжинського культурно-освітнього училища. Юнак Олександр багато слухав класичної музики в записах на платівках, які він купував і колекціонував. Саме в роки навчання в училищі з'явились його перші композиторські твори. У 1975 році вступив на другий курс Чернігівського музичного училища імені Ревуцького.
А у 1978 році одружився з Людмилою Олександрівною. Познайомилось майбутнє подружжя на уроці концертної практики. Було створено дует баян-фортепіано. І першим твором дуету був концерт для двох фортепіано Сен-Санса номер 2. Згодом Олександр Петрович вступає до Харківського інституту мистецтв імені Котляревського. А у 1984 році закінчив вищий навчальний заклад з відзнакою та отримав кваліфікацію педагог, диригент оркестру народних інструментів та концертний виконавець. Учні класу Іванька ставали лауреатами конкурсів різних рівнів. Серед найвищих досягнень 13 гран-прі. Випускники класу вступали до музичних училищ та консерваторій, більш як 30 осіб. Ішов час. Із 1998 року викладацька діяльність Олександра Петровича стала поєднуватись з посадою директора Бахмачської школи мистецтв. Школа стає однією з провідних та базових шкіл Чернігівської області. І у 2012 році школі було присвоєно ім'я Андрія Розумовського. Олександр Петрович плідно займається композиторською діяльністю. Одна за одною з'являються збірки педагогічного репертуару для баяну, фортепіано, скрипкові, хорові, оркестрові, вокальні. Музичні твори починають звучати не тільки в школі, а й в Україні та поза її межами. У 2005 році Олександру Петровичу було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури». 40 років творчої роботи Олександр Петрович присвятив співпраці з колективом «Дивограй». Змінювалися виконавці, склад колективу, але незмінним залишався високий рівень виконання. Серцем колективу був його талановитий керівник. Твори Олександра Петровича настільки популярні серед музикантів-виконавців, що вони передруковуються у педагогічних виданнях і є обов'язковими до виконання в положеннях низки конкурсів, відкритого конкурсу юних виконавців «Каховка запрошує», обласному конкурсі імені Андрія Розумовського, який проходить вже 11-й рік в Палаці Розумовських у місті Батурин. Олександр Іванько частий гість в якості члена журі на конкурсах, фестивалях різного рівня. Для фортепіано представлені збірки як для зовсім маленьких учнів, наприклад, збірка «Дивограй», так і для музикантів зрілого віку.
Збірка «Дивограй» складається з 5 розділів. Вона адресована педагогам з фортепіано дитячих музичних шкіл і стане у нагоді при виборі програм та пошуку нового цікавого матеріалу. Допоможе перетворити буденне заняття музикою на справжнє захоплення, а методичні рекомендації дружини композитора Людмили Олександрівни Іванько, піаністки, викладача-методиста стануть у нагоді молодим викладачам в їх практичній діяльності. Розділ «Перші кроки» – це легкі твори для наймолодших піаністів. П'єси написані з урахуванням вікових особливостей початківців. Олександр Петрович спрямовує увагу на живе спілкування з учнем мовою музики, що поєднано з текстом рідної української мови, а ілюстрації доповнюють яскравою уявою. Композитор використав дитячі примовки, українські народні пісні про тварин, пташок, пісні-сміховинки, пісні-небилиці, такі зрозумілі, такі близькі маленьким учням. Наспівування нескладних мелодій сприяють розвитку музичної пам'яті та точного інтонування. Другий розділ «Граємо вдвох» увійшли 30 творів для фортепіанного дуету. Ансамблеве музикування активує творчий початок учня і об'єднує виконавців єдиними цілями, дозволяє відчувати задоволення від спільної роботи. П'єси розділу укладені таким чином, щоб гра в 4 руки була можлива на ранньому етапі навчання. У ансамблі учень має змогу чути повне звучання, яке неможливо досягнути при сольному виконанні. Третій розділ «Музична абетка». Цикл музичних мініатюр, що складаються з 30 легких п'єс. Викладачі із задоволенням включають до програм своїх учнів короткі твори, що розташовані за порядком літер української мови. Наприклад, Альборадо, Бім-бом, Гусі-лебеді і такі інші.
Четвертий розділ «Дитяча сюїта». Це ансамбль для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Твори не пов'язані між собою однією тематикою. Сюїту можна виконувати як в цілому, так і окремо її номери. П'ятий розділ має назву «Барви народних мелодій». Це збірка з 12 варіацій, невеликих за розміром. Кожна варіація написана на тему української народної пісні. Таким чином пісні «Царівна», «На човнику», «Наша хатка», «Пішла кіця по водицю», «Веснянка» та інші були покладені в основу варіацій. Учні мого класу будуть виконувати твори з альбому фортепіанних п'єс. Цей альбом був присвячений донькам Ірині та Олені. Першими виконавцями були доньки та дружина композитора. Збірка включає в себе 24 фортепіанні твори різної складності від третього класу дитячої музичної школи до випускників спеціалізованих вищих музичних навчальних закладів.
Також належать сюїта «Зимова казка» 14 п'єс соло, сюїта «Зимові акварелі» в 4 руки, твори та ансамблі, 12 прелюдій, 12 сонат, ансамблі в 4 та 6 рук і концерти для двох фортепіано. Хочу подякувати Олександру Петровичу за створення композиторського сайту, де я знайшла для себе багато цікавих новинок. Зручність сайту полягає у тім, що, проглядаючи нотний текст, одночасно можна прослухати виконання даного твору.
Окрема подяка доньці Олександра Петровича Ірині Олександрівні Цепух за надання матеріалу у підготовці даної лекції.